Добрий ранок. Що там у нас сьогодні на вулиці? О, зовсім інша картинка за вікном. Сьогодні неділя 2 лютого. Люди добрі. Нарешті у нас <laughs> синє небо і будинки всі видно. А то ж, мабуть, тижнів три такі густі тумани. Ну і таке прямо повітря морозне, класне. Ох, сьогодні море буде дуже красиве. Нам сьогодні обов'язково <laughs> треба йти до моря. Клас. Нарешті ми дочекалися чистого блакитного неба. Оце виходиш і таке бачиш на балконі. І отаке бачиш з вікна. Як вам картинка? Сьогодні дуже яскраве сонце світить мені прямо у вікно. У мене сонячна сторона. Ну як <laughs> оце при такому сонці та не йти до моря? Треба йти. Перед виходом витягла з морозилки фарш, уже готовий. Прийду, посмажу котлети. Так, я вже в лісі. Привіт-привіт. Відправляюся в чергову прогулянку. 2 лютого у нас ялиночка ще в під'їзді стоїть. Так, друзі, привіт-привіт з Одеси. Нарешті я з вами можу поздоровкатися. Вибралася нарешті з дому. Довго збиралася, хоча погода так і манить. Якщо чесно, настрій такий не дуже після позавчорашніх событий. Тому сьогодні понадівала на себе все червоне, намагаюся підняти собі настрій. Називається кольорова терапія. Так що так, друзі. І терапія, море — це терапія, тому йдемо до моря. Навіть жабка у мене сьогодні, бачите, із червоними стразиками. Усе для гарного настрою. Мабуть, тижнів три в Одесі були дуже плотні тумани. Дуже плотні. І коли я <laughs> сьогодні відкрила вікно, ви бачили, для мене це було якесь прямо відкриття, відкриття зовнішнього світу. Бо так, що не подивишся, вікна білі, просто білі, і за вікнами просто молоко. А сьогодні небо, і сьогодні сонечко, і сьогодні я побачила будинки, я побачила світ.
Ви знаєте, йду і хочу сказати, що синоптик мене обдурив. Він показав мені зараз плюс 2 градуси. Але ви знаєте, по відчуттям, мабуть, усі 10. Вже я так відчуваю, що мені гарно спекотно. Так що синоптик нас черговий раз надурив. І надалі показує прямо похолодання. Ну, побачимо, побачимо. Щось не дуже віриться. Я наче і легеньку курточку вдягла, але ж <laughs> відчуваю, що вже спекотно. Іду по тій самій вулиці, що і в прошлий раз я йшла, коли в тумані, по вулиці Костанді. Сподобалась мені цей шлях, тому я сьогодні нічого особливо не видумувати, а йти так само. Я думаю, що зустрінемось уже на пляжі.
Вітаю усіх! Дивіться і інші цікаві фільми, відео та стріми на каналі Наталія Височина на різні теми. Дивіться, отримуйте приємні враження від перегляду. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та розповсюджуйте в соціальних мережах. Всім удачі!
Подивіться на берег. Клас. Ви знаєте, йду, а пташки <laughs> співають, ну, геть наче весна. Геть наче весна. І сонце таке, і я не знаю. Ну, мені <laughs> сьогодні наче вже ближче до літа, ніж 2 лютого. Друзі, я оце зараз іду і лунає повітряна тривога. Ну, що робити? Ніхто ж нікуди вже не побіжить назад. Так і буду йти на море. Отак і живемо ми в цих реаліях. Повітряна тривога чи не повітряна тривога. А все одно доводиться жити звичайним життям і робити те, що вже запланував. Що я зараз розвернусь, піду додому? Ні. Як я вже зібралася йти до моря, то я вже піду до моря. Мені потрібно лікуватися морем після всього пережитого.
Друзі, я зараз стою на тому місці, де стояла тиждень назад. Є моє відео, яке називається «Ви його бачите, я ні». Я стояла на цьому самому місці. І повірте, там я бачила зовсім іншу картинку. Подивіться, ось цей будиночок, біля якого я стояла. І ось те, що ми зараз бачимо. А бачимо ми зараз те, що повинні були бачити. Ми бачимо море. Ось так, друзі. Як багато залежить від нашої погоди. Чи є туман, чи нема туману. В залежності від цього ми бачимо іншу картинку. Так, я вже хочу до нього. Так, бігенько-бігенько спускаюся. І вже на лавочках люди сидять, бо є на що подивитися. А тоді я йшла, зовсім нікого не було <laughs> на лавочках. Пусто. Так, тепер 262 сходинки. Пам'ятаєте, я їх в прошлий раз порахувала і запам'ятала. Як багато моря сьогодні видно. Да, не так, як в прошлий раз. І воно спокійне, спокійне. Лагідне, лагідне. На сонечку блискуче. Краса та й годі. Подивіться, скільки людей ходить сьогодні. Да, повно. Чоловік ось покупався. Трохи я не вспіла засняти, як він купався, на жаль. А водичка прозора, прозора. Зараз я до неї спустюся ближче. Поздоровкаюся з морем. Моречко, привіт. Привіт, моречко. Яке ти сьогодні прозоре. Яке ти сьогодні класне. Привіт, привіт. Прозоре, прозоре. Клас.
Да, моречко сьогодні лагідне, лагідне. Спокійне, спокійне. Наче хоче нас заспокоїти після тих страшних обстрілів. Ви знаєте, я ніколи не їздю знімати те, що трапилося після обстрілів. Я настільки вразлива людина, що потім приїжджаю додому і ридаю. Ридаю, не можу заспокоїтися, не можу спати. Тому я ніколи не знімаю ті місця, де були прильоти, ті розрушення, оте все. Мені, як і багатьом з вас, я думаю, дуже подобається спостерігати, як граються з собачками. Це таке задоволення. Які ж вони талановиті, наші українські дітки. Дивишся на них і душа радіє. Які ж вони талановиті. Так заспокоюють ці мирні картини нашого життя. Спокійні прогулянки біля моря зі своїми улюбленцями, з собачками, а також із своїми дітками.
Да, море сьогодні надзвичайного кольору. Вже воно не сіре, як у тумані. Вже воно таке синє-пресинє.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.
І все ж таки повезло мені сьогодні побачити людей, які купаються. Які вони молодці!
Як я поважаю людей, які можуть купатися взимку. Ще чоловік пішов купатися. Ще й плаває, не просто окунається. Клас. Боже, як я їм заздрю, що вони можуть це робити. Чого я така слабка і не можу?
Багато людей сьогодні купалося. Боже, це так драйвово, кайфово і взагалі класно. Які вони молодці.
Щось там пливе цікаво.
Біля моря сьогодні аншлаг.
На мою думку, це дуже добре, коли батьки проводять своє вільний час з дітьми на свіжому повітрі та ще й біля моря. Ну, це взагалі класно, супер. А як ви вважаєте? Напишіть мені. Я прямо в захваті. Я прямо кайфую від того, що бачу. Мені дуже оце все подобається. Дітки наші українські, хтось щось будує, хтось у щось грається, в якісь ігри, хтось стрибає на батуті, хтось катається на гойдалках. Боже, ну це просто клас.
Да, тут розумієш, що життя продовжується, не дивлячись на те, що війна, життя продовжується.
А тут гляньте, гляньте на це чудо. Ну чудо мале. Що воно витворяє?
Ганяється, заганяється за птахами. Прикол. Веселуха така. Так, дівчина збирається купатися.
Мені цікаво, це фотосесія заради купання чи навпаки купання заради фотосесії? Але ж красиво! Ви ж подивіться, які красиві українські дівчата. І на що вони здатні заради красивого відео. І сила духа, і сила волі заради своєї мети. Молодець! Далеко не кожен на таке піде. Далеко не кожен. Ну, тепер можна хоч халат надіть, хоч трошки буде тепліше. Але ж фотосесія продовжується.
Фотосесія на лютневому пляжі. Ну, що я можу сказати? Краса, краса та й годі, краса, сила духа, сила волі. Клас. Українські дівчата рулять. Друзі, я на пірсі напроти 13 станції Фонтана біля пляжу ресторану «Кораблик». Сьогодні чудовий сонячний день, класний. І море сьогодні спокійне, красиве, лікувальне, відновлююче. Нам з ним повезло. Подивіться на це море. Подивіться, як воно класно виблискує. Нарешті сонечко його освітлює і прикрашає. Уже воно не в тумані, уже воно переливається мільйонами діамантів. Клас! Друзі, після зйомок для відео я ще провела стрім. Правда, він перервався, бо розрядилася мобілка. І таки вдома я ще посмажила котлети. Правда, я вже з'їла 4 штуки, але все ж таки посмажила. Друзі, на цьому я з вами прощаюсь. Пока-пока. Я сподіваюся, що наша відновлююча прогулянка вам сподобалася. Тому ставте лайк за відео, підписуйтесь на канал Наталія Височина і приходьте до мене ще. Я вам завжди рада. Пока-пока.